Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Дуже цікавий матч у двадцять шостому турі чемпіонату України стався між київським «Динамо» і Чорноморцем. Звичайно, що киян всі вважали фаворитами цієї зустрічі, тим більше, що усі три матчі, причому гостьові матчі, коли Олександр Шовковський очолював свою команду біля лавки тренерської, а кияни виграли. І зараз Шовковський мав протистояти Чорноморцю Романа Григорчука. Особливих проблем у складі у Шовковського не було. Дискваліфікованого Попова замінив Дячук, а замість Тимчика вийшов Караваєв. Натомість у Чорноморця а, втрат було більше. Брагару, Васильєв і Авагімян були дискваліфіковані, і довелося ламати голову Григорчуку, яким же чином а, побудувати гру своєї команди на цей поєдинок. А, з центру поля почав цей матч поранений боєць спецпідрозділу Національної гвардії України «Омега» з позивним «Динамо». Вболівальник «Динамо», який брав участь в обороні Києва та звільнення Київської області. Під час звільнення Харківської області в Ізюмському районі село Бражківка отримав поранення і зараз проходить реабілітацію. Друзі, не забувайте про наших захисників, за ку ар-кодом переходьте, а також за посиланням в описі до цього відео і донатьте на мобільні пункти керування Б П Л А. Чорноморець всіх здивував з перших хвилин, Алефіренко, бачите, чудовий дриблінг, вже до якого ми звикли, в принципі, показує, знаходить можливість для удару, б'є за меж штрафного майданчика, і це лише друга хвилина зустрічі. Подивіться, як розгорталася ця атака Чорноморця. Звичайно, що було не без помилки Караваєва, але як же здорово тут розібрався Алефіренко. Пішов від Дячука, пішов від Сироти, створив собі можливість для удару, врятував тут Нещерет. Багато кутових у Чорноморця було на початку цієї зустрічі. Тут удар від Ореста Кузика і знову Нещерет змушений вступити в гру. І це, друзі, лише третя хвилина зустрічі, лише її старт, лише її початок. І Чорноморець у цьому поєдинку насправді дивував з перших хвилин. Третя хвилина ще не закінчилася. Чорноморець подає кутовий удар Єрмакова і гол! Гол! Забиває Єрмаков, який у цьому матчі грав лівого захисника, номінально центральний захисник, але бачите, на стандартах він грає здорово. І Дячук із ним не впорався. Можливо, правильний натяк від режисерів, що впорався би з ним Попов у цій ситуації, але цього вже ніхто не дізнається. Єрмаков виграв верхову дуель у Дячука і відкрив рахунок у цьому матчі.
І тут вже, звичайно, що Нещерет хоч і до м'яча дотягнувся, але врятувати свою команду не зміг. Падає Сидорчук, Гучик віддає на правий фланг. Тут Хадіда вривався у штрафний майданчик, стелиться в підкатах Вівчаренко, підхоплює м'яч Бадібанга, красиво дуже грає Алефіренко, але не скористався а, його передачею тут Єрмаков. Він м'яч підхопив з лівого флангу навісив, і на тому ця ще одна дуже красива, широка, яскрава атака Чорноморця закінчилася. Вівчаренко все ж таки зіграв тут в м'яч. А, і дуже красиво, елегантно зіграв тут Алефіренко. Динамо на шостій хвилині зустрічі відповідає. Першою такою осмисленою, достатньо гострою атакою. Пас назад від Буяльського, удар з ходу в Андрієвського повз ворота. Дуже непогано було зіграно. Роман Григорчук, він весь матч просто був у грі, він постійно підказував своїм підопічним емоції, емоції. У нього було дуже і дуже багато. Бадібанга зараз із м'ячем, це вже одинадцята хвилина зустрічі. Кузик, Кузик на Путрю, той на Бадібангу, Бадібанга навішує і Демченко забиває другий. Яка ж красива, розмашиста атака Чорноморця. І це тільки одинадцята хвилина зустрічі. Шокуючий абсолютно старт для київського «Динамо». два нуль виграє Чорноморець на одинадцятій хвилині. Прекрасно головою тут зіграв центральний півзахисник Демченко. Ну і прекрасно взаємодіяли гравці Чорноморця. Зацініть цю передачу Путрі, зацініть гру Кузика, гру Бадібанги, який видав гольову передачу. Ну, це дуже красиво. Це той футбол, який насправді приносить насолоду. І Чорноморець у дві тисячі двадцять третьому році а, прекрасний футбол нам показує. Це зовсім не та команда, яка була в році минулому. Григорчук побудував чудовий колектив. І, ну, я не знаю, хто напише, хто напише нам зараз в коментарях, що не відчувається руки тренера зараз у Чорноморця. Не знаю. Атака «Динамо». Атака «Динамо» більш-менш гостра. До удару справа не дійшла. Андрієвський, його навіс. Невдалий удар від Ваната. Удар головою вище воріт. Ну, от до цієї атаки більш-менш гострої «Динамо» після другого голу Чорноморця ми побачили ще чотирнадцять хвилин футболу. Тобто не одразу «Динамо» оговталося. А знову швидка атака Чорноморця. Подивіться, як класно приймає м'яч Алефіренко. Як він залишає м'яч у полі, як він рухається, який у нього дриблінг, як він прибирає Дячука і б'є по воротах. Все зробив сам. Все для себе зробив сам Данило Алефіренко. А він, так само, як і вся його команда, неймовірним чином просто грає у дві тисячі двадцять третьому. Перед цим матчем у нього було вісім голів у дев'яти матчах за Чорноморець. Прекрасний показник.
І тут теж міг забивати, але трішечки у ворота не влучив. Ще одна відповідь «Динамо». Якщо Алефіренко надзвичайно активний у Чорноморці, то у «Динамо» непогано грає Ванат, і дуже цікаво спостерігати за його протистоянням із захисником Чорноморця Салюком, два молоді таланти. Навіс із флангу, і тут паст, і потім Салюк свою команду рятують. Не дають забити супернику, і м'яч дійсно лінію воріт не перетнув тут, навіть і близько, навіть не дійшов до лінії воріт. М'яч у цих двох епізодах. Вже потроху наближається до завершення перший тайм. Атаки «Динамо». Намагається все ж таки тиснути київська команда. Тут забирає м'яч Дячук, Ванат із м'ячем. Ванат набирає хід, пас на Караваєва. Караваєв простріл на Буяльського. Буяльському бити незручно, але проходить його передачу на Ваната. А Ванат зумів знайти Буяльського на ударній позиції. От передача Ваната просто чудова, але Буяльський свій момент не використовує і е, свою злість зганяє на стійці воріт суперника. Ваната тут перекривали максимально, аж три гравці Чорноморця, але він все одно примудрився викрутити цю передачу на Буяльського, але Віталій Буяльський тут не забив. Підсумку постраждала стійка. Дивимось далі, знову Ванат. І знову Ванат проти Салюка. І цього разу Ванат обходить Салюка, виходить на ударну позицію, змушений бити з правої, і з правої він не забиває. Не забиває у дальній кут воріт суперника. Прекрасний момент для Ваната. Динамо, в принципі, у першому таймі на гол заслужило, але реалізувати свої моменти кияни не змогли. І тут найкращий момент для того, щоб забити, був якраз у Ваната. Один з небагатьох епізодів, коли він все ж таки зумів випередити Салюка. Ще атаки «Динамо» у першому таймі. Волошин, його удар за меж штрафного майданчика, з ним спокійно впорався Паст. І ще атака «Динамо» наприкінці тайму все ж таки кияни домінували. Пас Андрієвського на Беніто, вибиває в красивому підкаті Салюк, Буяльський, м'яч підхоплює, і м'яч влучає в руку Салюку. Ну, спочатку здавалося, що, можливо, варто було б зреагувати на цей момент і трактувати цей епізод як гру рукою Салюка, але дивіться, що робить Салюк. Прибирає руку, прибирає руку максимально, заводить його її за спину, і м'яч торкається ліктя просто руки Салюка. Якщо б не в лікоть влучив м'яч, то влучив би у корпус. Це ненавмисна гра рукою, і, звичайно, що Віталій Романов тут захисника Чорноморця не покарав. Другий тайм! Другий тайм. А, атакує Динамо. Не зробив заміну Олександр Шовковський у перерві, випустив той самий склад, але Динамо вийшло все ж таки іншим. Вийшло більш сконцентрованим і більш успішним в атаці. Ванат обігрується з Беніто. Ванат виходить на ударну позицію, нарешті забиває. Це п'ятдесят третя хвилина зустрічі. Тут знову треба було бити правою ногою. Тут же виконав Ванат на сто відсотків цей момент. Чудово собі м'яч на хід підробив. Давайте ще раз дивитись за цією атакою. Ну, він, по суті, став джерелом цієї атаки. Отут дуже важливу справу він виконав. Обігрався з Беніто. Беніто тут йому чудову передачу віддав. І гол Ваната, асист Беніто. Не так багато успішних дій було від Беніто у цьому матчі, але, бачите, асистом він все ж таки відзначився. І тут він віддав як треба. Тут він віддав на Ваната, як і було потрібно в цьому епізоді. І це два один. Початок другого тайму. На початку таймів у нас багато голів, як в першому, так і в другому. Чому кажу багато? Оскільки пройшла буквально хвилина, ще одна атака Динамо. Беніто тут Єрмакова не обіграв, але підхопив м'яч Караваєв. Беніто знову з м'ячем на фланзі, Караваєв на Буяльського. Буяльський повертає на Ваната, Ванат на Буяльського і Буяльський забиває свій п'ятдесятий м'яч в чемпіонатах України. Ювілейний гол для Буяльського. два два вже на п'ятдесят п'ятій хвилині зустрічі. Чорноморець, який мав велику перевагу в рахунку, виграв два нуль на початок другого тайму. Дуже швидко цю всю перевагу втрачає. І здається, що зараз Динамо суперника дотисне. І це лише справа, ну, якихось десятків хвилин. Чудово тут обігралися між собою Буяльський і Ванат, питань немає. Вони добре один одного відчувають, чого не скажеш про деяких інших гравців Динамо. Ще раз дивимося на повторі за цим красивим голом і взаємодією гравців Динамо Київ. Ну, і реакція Романа Григорчука. Ну, по-іншому. Звичайно, що головний тренер не буде реагувати, коли його команда там за дві хвилини втрачає перевагу у два м'ячі. Динамо продовжує атакувати. Це лише п'ятдесят шоста хвилина зустрічі. Пройшло, ну, зовсім мало часу з попереднього голу. Атака Динамо, потужна атака Динамо. Буяльський віддає на Ваната. Ванат проходить далі, б'є. Ну і тут апелює і просить пенальті. В принципі, підстави певні у Ваната були.
щоб Віталій Романов цей пенальті призначив, але він вирішив, що все ж таки ненавмисно грав Салюк у цьому епізоді рукою. Хоча, хоча, от давайте дивитись, бачите, лівою рукою м'яч він призупинив. Призупинив. І дійсно збільшував об'єм тіла в цьому епізоді. Ну, в будь-якому момен-, в будь-якому разі момент достатньо складний і дуже шкода, що вара немає. Без вара тут, звичайно, що не розібратись. Чорноморець відійшов від цього нокдауну, відійшов від удару, подвійного удару «Динамо» і створював нові моменти. І тут знову міг забивати Єрмаков, якого абсолютно вільного залишили на ударній позиції. Врятував Нещерет. Потім намагався добити м'яч у ворота «Динамо» Штогрин і Алефіренко. Штогрин замінив Гая Хадіду по перерві. Ще один кутовий Чорноморця і ще один класний момент. І тут Чорноморець міг забивати. І знову дуже небезпечний стандарт від одеситів. Салюк все ж таки пролетів повз м'яч. Бадібанга не очікував, що м'яч знайде його голову. І м'яч полетів повз ворота. Ще атака Чорноморця. Удари три два на сімдесятій хвилині зустрічі. Демченко робить дубль. Тут абсолютно дивно, як дали можливість Демченку так вдарити по воротах суперника. І що робив Сергій Сидорчук? Як він опинився на газоні? Ну і все почалося з невдалого вибивання від Нещерета. Дуже швидко організували атаку одесити. Обігрався з Алефіренком. Тут Демченко. І подивіться на дії Сидорчука. Він проскочив, поклав його обманним рухом на газон Демченко і виконав прекрасно. Цей удар влучив просто в кут воріт «Динамо». Здавалося, що справа лише часу, щоб «Динамо» дотисло свого суперника, натомість вони м'яч від Чорноморця пропускають, знову йдуть вперед, знову активний Ванат, але цього разу не дав йому забити Салюк. М'яч від Салюка пішов на кутовий, зрикошетив, влучив Ванат в цьому епізоді лише у зовнішню, зовнішній бік сітки. Забити не зміг. Кутовий достатньо небезпечний. Царенко вже вийшов на футбольне поле. І от вони разом з Андрієвським розіграли цей кутовий. Андрієвський навішує удар. Сироти добиває Ванат, влучає поперечку, але Ванат в офсайді в цьому епізоді. І, можливо, дарма він м'яч чіпав. Давайте подивимось. Адже Сирота і сам міг забити. Можливо, м'яч летів у ворота. Можливо. Ну, це вже особливо не перевіриш. Вирішив Шовковський далі Андрієвського замінити. Ну і вийшов Джастін Лонвейк.
А у Андрієвського стався такий невеличкий конфлікт із партнером. Схоже, що це Вівчаренко, наскільки я розумію, саме до нього Андрієвський звертався. Емоції. Емоції брали гору. Брали гору над гравцями «Динамо», які в цьому матчі не те, що перемогти, а зрівняти рахунок не могли. А в Чорноморця ще були моменти. І знову Алефіренко. Алефіренко знову на ударній позиції дотягнувся до м'яча головою. Прекрасний матч він видав, хоч і не забив у цьому поєдинку. Ще кілька замін зробив Шовковський. Лонвик на Сидорчука. Це вже вісімдесят дев'ята хвилина зустрічі, той на Царенка. І Царенко тут виконав. Царенко виконав просто прекрасно, розвернувся, бив зряче у дальню дев'ятку. І, ну, насправді, для нейтрального вболівальника, мабуть, будь-якого, дуже шкода, що цей гол не відбувся, оскільки красиво, дуже красиво зіграв Царенко у цьому епізоді. Е- і міг би бути класний гол. Останні хвилини зустрічі. Чорноморець начебто затягує час, робить тактичні заміни Григорчук, але, попри все, Чорноморець подекуди володіє м'ячем на половині поля суперника. Олександр Гладкий тут вийшов на футбольне поле, ну і деякі, якщо ми вже всі моменти з непризначеними штрафними чи пенальті після гри рукою показуємо, то і цей, мабуть, маємо відзначити. Ну, Караваєв тут не грав рукою теж навмисне, м'яч трошечки черкнув по руці, та й все на тому. Друзі, Чорноморець виграв у цьому матчі у «Динамо» з рахунком три два. Ви продовжуєте донатити на Лігу аеророзвідки. У нас дуже цікавий чемпіонат. Це був класний поєдинок, інтрига в чемпіонаті живе, та ще й яка. Дивіться український футбол на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.